Розпаковочка села. Тато з мамою передали хліб, яблучка. А тут кульочку подивимося, що там є. На два вузлики, аби не цей, не відкрилося. Так все передають з села. О, тут яєчка домашні. Дивіться, домашні. З 20 яєчок. Якщо яйці по 5 гривнів, то 100 гривнів маєте того. Так, так. Тато з мамою мене люблять. Молочко, правда, козяче, але ще ліпше, ніж коров'яче. Воно цінніше. Козяче, скільки? 2 літри. Добре. Яблучка, отакі о, семирічка. Саме ліпші яблучка, які я колись в житті їв. То навіть ліпше, ніж польські. Польські ховаються, бо то енергетично неправильно заправлені, а ці енергетично правильно, бо то від тата з мамою. Яблучка кладу того, аби знали. Йду далі дивитися. Дивіться, який кульочок дали. Тихо, бо я знімаю відео. Я відео знімаю. Ходи, подивися на відео. Нехай тебе побачать всі, що дід з бабою передали розпаковочку. Давай, вставай туди. Марсик навіть не зазирає. Тихо, будемо дивитися далі, що тут є. А ну чекай, не мішай мені, блядь.
Де Марсик?
Марсик, блядь.
Я зловити хочу.
Блядь, ти, блядь, все влізеш нахуй, будеш мені мішати, блядь.
Марсика зловити хочу.
Може, я відео знімаю, блядь, щоб люди бачили, блядь. Вічно, блядь, влізеш нахуй. Дивимося, що тут є. Хочу на відео викласти. Чого ти туди зазираєш?
Дзигар маєш?
Не маю дзигара. Якби баба з дідом знали, що ти куриш, вони би тебе вибили. Вибили би. Ось що в мене тут розпаковочка. Того, люди добрі, сир козячий з морозилки. Я ставлю його назад, в морозилку.
А того цапок, ні, риба. Андрій ставив, приносить рибу. Морозилку поставлю.
Я такий прикольний блогер називається.
А дай мені зняти до кінця. Тихо, може, я зайнятий чи ні?
Може, я тобі дещо сказати хотів?
То курка. То це і крило я бачу. Ту жовч бачу. То м'ясо. М'ясо не знаю що. Може, козяче чи ні.
Може, привити хочуть.
Може, купив. А чи ти мені мішаєш постійно?
Та що, не можна пошуткувати, блядь?
Ні, шуткувати не можна.
Та то ти мені мішаєш, блядь.
Того теж не знаю, що за м'ясо. Буду дзвонити до мами з татом і питатися, що за м'ясо дали. І ще воно таке м'яке, не заморожене, бо риба заморожена. І це заморожене, а це два не заморожене.
Свіже якісь.
Так.
Може, кроляче, чуєш?
Свіже. Кролячі? А звідки кроля взяв?
Та цих сусідів.
Сир заморожений. Цей козячий. Зразу кажу. Грудочка сиру. Тут теж кілограм сиру замороженого. Ростик бере молоко, нехай п'є. Мама ще приносить круасани з пекарні. Але вже нема круасанів.
Ну, скисле.
То теж сир. Та то козяче.
Та скисле.
А то нічого.
Та що нічого?
Яблук бачите самі. Штук 3, 6, 9, 12.
Це що, квас?
12 яблучок було в кульочку. Бабі треба подякувати. Йду далі дивитися.
Ну що?
То двоюрідний брат мені цей, як його? Руслан називається, привіз.
То що за Руслан?
Бо не можу, то двоюрідний брат мій.
А що, я його знаю?
Ні, троюрідний, троюрідний.
Я його знаю?
Та якби вийшов забирати передачу, то би вже знав.
Я звідки села?
То що він з села? Він з Калуша? А дядя Діма капітан. Дивіться, дали цибульки. Цибульки свіжої. З городу. Давай, йди звідси. Мішай. Дали цибульки.
А це?
Дали цибульки. Одна цибулинка загубилася. І бурячок. Бурячок червоний, невеличкий, середньої структури. О, бачите? О, бачите? Ну. Оце маю всю морозилку поховати, яйця в холодильник. Маю бабі відправити смс-ку, що мені тут все сподобалося. То коштує купа грошей. Але дід з бабою, вони мене люблять, вони мені все дають задурно. Бо я їм приїжджаю в село і відробляю.